Ну, пожалуйста. Чуть-чуть контентика. Друзі, всім привіт! Ми даруємо подаруночки за підписку. Підписуйтесь на нас обов'язково, а ми пішли шукати. Доброго дня! Даруємо подаруночки за підписку на Med-Magazin.
А що треба зробити? Підписати?
Підписатися на TikTok і Instagram. Є в TikTok?
Да, є.
Там нічого такого забороненого, не переживайте. Там все дуже потрібне. Одною штукою ви точно користуєтесь щодня. Може, навіть і двічі.
Ось ви так.
Да.
Підписати.
Що, що... Ось все, да.
Ось все, да? Ага. В інстаграмі теж підписався.
Все є. Тримайте це вам від Med-Magazin.
А, дякую.
У нас є класні знижки що, щотижневі, щомісячні, тому заходьте на наш сайт або заходьте до нас в магазин.
Да, гаразд. Дякую вам. Гарного дня вам.
Гарного дня! Київ. Мені подобаються тут люди, ви знаєте, ви такі всі класні. Подаруночки Med-Magazin за підписочку.
Добренько, давайте.
Давайте.
Ні.
Так що, да. Покажемо. Тримайте цей подаруночок вам.
Ой, дуже дякую, дівчата, гарного дня.
І вам. Даруємо подаруночки за підписку. Останнє залишилось. Прямо для вас. Оце вас ждемо.
А що, а що це?
Просто підписати Med-Magazin.
А, це, це. Ну, давайте, давайте підпишемось.
За підписку. Угу.
Це вас якраз до вас думала, що треба Med-Magazin.
Дивіться.
Так я ж хожу, вихажую.
Одна із.
Это, все зручно, это все.
Ну, це доля просто, це доля. Бачите, ми самі вас знайшли.
Я думаю, ну, ух ти, клас!
Там, да.
Якраз те, що я люблю. Ну, у всіх віках потрібно. З народження, як тільки дитина починає ходити, всім це потрібно.
Ну, просто ніхто з цього не учить.
Сама себе е, зловила на тому, що хотілося б, щоб камінчики лежали, ще, щоб масажувала ножки, ну от реально, такі килимки.
А в нас є, до речі, е, килимки.
От
Да. Заходьте, у нас все є. Можете на сайті теж, да, або заходьте прямо в магазинчик.
я з сестрою зайду вже. Добре, дякую.
Так що ми, да, ми вас чекаємо.
Дякую, будемо до вас заходити.
Гарного дня.
І вам гарного дня.
Да, до побачення. Отак, роздали всі подаруночки, так швидко роздали ми всі подаруночки. Мене хоч чути там було, він хоч горить, горить, значить все вийде. Тому підписуйтесь на нас в інстаграмі і в Тікток, і, можливо, наступного разу саме тут ми, ми побачимо саме вас, і подаруночки будуть ваші.